Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас відео про фаворити липня. Уже липня, уявляєте? Зовсім недавно я створила свій YouTube канал, а вже так багато часу пройшло. Буду вам показувати, що мені сподобалось, що я тестувала за період липня, що мені дійсно зайшло в серденько. Деякі продукти я ще тестую, не можу дати до кінця думку, але я ними користувалась. А тут я показую саме те, чим я користувалась протягом того місяця. Ну, тобто те, до чого в мене тягнулася рука. Не те, що мені треба було, а те, до чого тягнулася рука. Хотілося одне, а взяв зовсім інше. Е, але перед тим, як перейти до фаворитів, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, кожен коментар я читаю, мені дуже приємно. Е, я хочу, щоб ви підписувались на мій канал та лайкали мої відео, щоб просувався мій україномовний канал. Я вважаю, що зараз е, дуже важливо просувати україномовний контент, тим більше через те, що у нас робиться. Дуже приємно, щоб слухали нас, українців, а не самі розумієте кого. Отже, давайте перейдемо до перегляду відео, але перед тим також хочу вам сказати, що я нарешті створила свою інстаграм-сторіночку. І там в інстаграмі, дівчата, я частіше, ніж тут. Якщо тут я з вами два рази в тиждень, то там мене можна бачити кожен день, там я показую різні макіяжі, там ви можете взяти собі будь-яку ідею. Також, можливо, ви якийсь макіяж виконували по моїх відео, або купили якісь продукти після того, як подивились мої відео. То можете показати це в сторіс і відзначати мене. Я буду це бачити, мені буде дуже приємно, я буду ділитись в себе в історіях тим. Також, можливо, вас будуть цікавити якісь запитання, то просто звертайтесь до мене в інстаграм, я відповідатиму на кожне запитання, на кожне повідомлення. Ну, тобто там я буду частіше. І, можливо, може бути таке, що якогось відео не буде, або кудись я пропала, там ви будете знати просто все. Ну і давайте вже нарешті перейдемо до фаворитів. І перший мій фаворит – це тональний Eveline Wonder Match. Це у мене Skin Absolute Perfection, Vegan Friendly, тобто тут vegan формула, двадцять чотири години сатиновий фініш. У мене відтіночок нуль п'ять Light Porcelain. Дуже мені цей тон сподобався, просто кайф. Також до цього тону я знайшла консилер від польського бренду Maxi Color. У мене відтіночок, це у нас серія Perfect Touch Concealer. У мене перший відтіночок теплий беж, країна походження сировини Польща.
Ось. Тут у нас Париж, Франція. Виготовляється в Made in, ну, тобто в Євросоюзі. Я не розумію, чому Польща не пише, що Польща, а Євросоюз. Яка різниця? Польські продукти, ми і так знаємо, що це польське і досить хороші польські продукти. Далі у нас буде йти кремова корекція. По кремовій корекції найчастіше я користувалась стіком від Kylie, саме ось цією темною частинкою. Він мені досить сильно сподобався, цей контур. Але, звичайно, іноді хочеться бронзер, на жаль, кремову, на жаль, кремового бронзеру в мене немає. А скульптору хочеться вже зараз влітку рідше, але тим не менш, найчастіше я користувалась ним. Е, також я користувалась кремовими рум'янами від Lamel. Вони і новинка, я їх і тестувала, ну, відносно мене новинка, я їх і тестувала на собі, і в мене дійсно тягнулась до них рука. У мене інших кремових продуктів немає, ну, саме кремових рум'ян, але до цих в мене дуже сильно рука тягнулась. У мене чотириста перший відтінок Tea Rose. З приводу хайлайтеру я найчастіше користувалась гель, хайлайтером желе від Lcf Silver Mint в другому тоні. Е, так, в другому тоні. Такий розовуватий хайлайт, досить ріденький, і я ним найчастіше користувалася. Щось в мене все сьогодні з рук летить. Дівчатка по цілій кімнаті бігала за тією кришечкою. З приводу пудри. Найчастіше я користуюсь пудрою від Mac. У мене відтіночку N S нуль один Made in Canada. Це виготовлено в Канаді. Дивіться, я вже тут протерла дирочку. Я так цю пудру обожнюю. З таких пресованих пудр у мене тільки ця. Інші я пробувала деякі, але мені не хочеться. Я люблю розсипчасті пудри. Але пресована у мене тільки ця. З приводу бронзера, найбільше в липні я користувалась бронзером від бренду Vollare, яким у мене така неприємна ситуація. Я вже його склеїла, він знову потріскався, але я ним користуюсь, і таким він досить крутий. Давайте далі про рум'яна порозмовляємо. У мене рум'яна стали моїми улюбленими Ln Pro відтіночок Pink сто один. Хочу собі ще закупити, тут досить приємне таке пакування. І нарешті ми розібрались, що вони вийшли з Росії. Це дуже добре, бо мені дуже сильно цей бренд подобається. Я не пробувала нічого від них, тільки ось рум'яшки, але вони мені досить сильно подобаються. Чому я не купляла? Тому що там були досить приємні знижки, але я їх не брала, бо я не знала, чи вийшов бренд з Росії, чи ні.
І хайлайтер. Мені на даний момент в липні також найбільше я користувалася хайлайтом від L C F Silver Mint. Я дублювала цим хайлайтом своє обличчя. Іноді тільки хайлайтер желе використовувала. Це такий базовий відтіночок, досить хороший. З приводу брівок я прокористувалася ось цією палітрою Topface. І зразу тут є віск, то я одразу воском і користувалася. Воском і ось цим темнішим відтіночком просто бомба. Вони мені настільки зайшли. Нарешті я їх відложила взад, тому що за той місяць у мене вже тут досить непогано використалось. Вже така є прогли, прогиб. Я нарешті їх відклала, вирішила, напевно, не знаю, чим я буду користуватися зараз, в серпні, бо ці рум'яна, ой, ці тіні просто кайф. З приводу очей. Я не робила сильних макіяжів, використовувала базу під тіні Ruby Rose найчастіше, або консилер, той, який я вам не хочу казати, який, бо цей бренд в Росії, я його просто довикористовую. Але найчастіше все-таки я брала цю базу. З приводу тіней я брала тіні від Dodo Girl Fashion, звичайні відтіночки, просто цим закріплювала кон- консилер або базу, якісь з цих світленьких брала і просто була задоволена. Іноді також я використовувала ці хайлайти, і як на повіки, і як хайлайтери. Також я брала ось такі глітери на серединку повіки від Colour Intense. У мене в сто першому відтіночку. І іноді, коли мені хотілося підводок, я використовувала підводочку від Eveline Celebrity Eyeliner. У мене коричнева. Туш, якою я користувалася, це Avon Europic. Я нею користувалася, я її хочу завершити. Сама туш непогана, тільки мені ось тут не подобається оця здорова і не силіконова щіточка. Ось. І залишились у нас губки. Для губок я використовувала цей скраб і бальзамчик. Звичайно, використовувала і різні бальзами, але найчастіше я використовувала цей скраб, коли скрабувала свої, свої губки. Олівчик в мене від Colour Intense в сьомому відтіночку какао. Це мій улюблений олівець. Такий темний, просто мій найулюбленіший олівчик. Я навіть бачила в якомусь бренді, не пам'ятаю, в якому бренді олівець відтіночку какао, тут, але в дереві, а не механічний. І я хочу попробувати його замовити. Раптом він буде досить крутий. І помада, найбільше я користувалась матовою помадою від Pinkflash відтіночку B B нуль один. Це саме серія Silky Velvet Lip Cream.
Тут такий. Ой, дівчатка. Тут такий досить непоганий аплікатор, приємний ним дуже добре працювати. З приводу таких помад. Це не зовсім матова версія, це вельветова. Вона так якби має вельветовий фініш і здається, вроді би, що вона злетить, але тим не менше я її тестувала, я їла, пила її досить багато, і вона трималась просто ка. А якщо щось таке з блисків, то найбільше я використовувала ось цей блиск від Avon. Це олія. Avon Nourishing Lip Oil. У мене відтіночок Shimmering Petal. Я не знаю, чи там є ще якісь чи ні, але це моя улюблена просто на літо, кудись на вихід. Такі продуктики у мене є фаворитами на за липень. Я не знаю, які в мене будуть фаворити на серпень, але поки що я просто дуже задоволена від тих тіней від Topface. Ну, будемо бачити, до чого буде тягнутися рука. Всім до зустрічі! Таке у нас сьогодні коротеньке відео. Всіх вас люблю, цілую, обнімаю, підписуйтесь на мій канал, просувайте україномовний контент. Також у мене є карточка для підтримки мого YouTube каналу. Всім до зустрічі, всім па-па!